Підсніжники. Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає. Дорослим радість, радість діткам, чи є хтось, хто його не знає? Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, ви вже й самі здогадалися з вірша, про що буде сьогоднішня наша бесіда. Про першу весняну квіточку, про диво, про гарну лісову красуню, яку можна зустріти на початку весни, коли ще не відступили холоди, вночі ще буває мороз, а деінде ще продовжує лежати сніг. Так, це підсніжник. Підсніжник з'являється дуже рано. Він пробивається буквально з-під снігу, тому його так і назвали – підсніжником. Спершу можна побачити невеличкі зелені листочки, які пробиваються з землі, а згодом появляються білі голівки, схожі на лісових принцес, які вранці, як тільки пригріє сонечко, піднімають свої голівки, розкриваючи білі пелюстки. А увечері, коли заходить сонечко, білосніжні пелюсточки наче засинають до ранку. Підсніжники ростуть острівцями та мають довгі зелені листочки, схожі на стріли.
Пропоную зробити підсніжник. Ось що нам знадобиться для роботи. Тож починаємо. Беремо одну смужечку, намащуємо клеєм краєчок, інший краєчок прикладуємо та притискаємо. Це буде одна пелюсточка нашого підсніжника. Потім ми намащуємо ще клеєм і клеїмо на наш листочок. Знову беремо іншу смужечку, робимо ось таку пелюсточку, намащуємо клеєм. Так, і приклеїмо до іншої пелюсточки. Беремо ще одну смужечку, намащуємо край, прикладаємо, притискаємо, знову намащуємо. Надо гарно намазати клеєм. Так. Потім беремо півколо зеленого кольору, намащуємо клеєм, приклеюємо. Ось який в нас гарний виходить підсніжничок. Зараз ми йому, нашому підсніжнику, намалюємо стебло.
Так. У мене недобре видно. Ви можете декілька разів провести лінію. Так, беремо тепер листочок, намащуємо його клеєм, повністю намащуємо і приклеюємо до нашого стебла. Один листочок беремо, намащуємо та інший листочок. Так, ось такий гарний в нас вийшов підсніжничок. Дітки, а підсніжник росте під снігом, тому я пропоную ще ватною паличкою та білою фарбою намалювати сніжок. Будемо ставити такі крапочки, вмочуємо в білу фарбу і будемо ставити ось такі крапочки зі снігу. Так, ось погляньте, як гарно вийшло. Дітки, я чекаю на ваші роботи. Дуже цікаво буде поглянути на ваші перві квіти-підсніжники. До побачення!